Друзі, в цьому відео я з вами хочу поговорити про організаторську діяльність. Отже, я починала з дитячих кемпів. Я організовувала табори, майстер-класи і завжди чула від дорослих одне й те саме постійно. А коли ви організуєте щось для нас? Ну і ось в цьому році я вирішила, що час настав. Великим поштовхом для мене стала Італія, тому що тут саме те. І ось я відкриваю двері у Mamma Mia Trips. І це не просто поїздки для дорослих, це справжні пригоди. Тому, друзі, якщо ви любите море, апероль, вечірки, нові знайомства і, головне, свободу бути собою, вам точно до мене. Дуже хочеться об'єднати українців і італійців разом. Тому я хочу створити дуже класні поїздки, де можна розслабитись, зарядитися енергією і кайфувати від моменту. Тому, шановні мої дорослі, якщо вам також не вистачає трошечки відпочинку і свободи, то давайте з нами. Пишіть в коментах «Мама Мія», і я вам дам доступ до нашого приватного телеграм-каналу, тому що життя одне, і його потрібно проживати наповну. Чекаю тебе там.